Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося зі сунцево-кислотною батареєю Tab Polar на 75 А з пусковим струмом 740. Дана модель виготовлена в азіатському типі корпусу, має лівий плюс. Батарея не обслуговува, а також оснащена індикатором, за допомогою якого ви завжди зможете відслідкувати стан батареї. Крайна виробник Словенія. Завод ТаБетріс. Завод Tabatріс є одним із найперших виробників в світі свинцевих кислотних батарей. Бренд Tab представлений вже більше ніж 40 років на світовому ринку. Технологія виробництва – кальцій-кальцій. Це збільшує ресурс батареї, а також допомагає переносити важкі температурні умови, які бувають влітку або взимку. Перевіримо показники. Заводом-виробником вказано. Що дана батарея має видавати пусковий струм 740 а. Батарея видала 795 ампер. Це є гарний показник для даної моделі. Рекомендується ставити ТАП Polar на 75 ампер. На автомобілі з об'ємом двигуна до 3,5 літрів. Всім гарного дня, до побачення!